Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Одразу після переговорів РФ та США зрозуміло тільки одне: надіятися треба тільки на себе. Під час вилазки ДРГ РДК під Білгородом в засідку потрапив один із генералів прикордонної служби, який пересувався до об'єкту 1150 Білгород-2. Генерал та спецназ загинули. Крім того, загинули проводжуючі їх ФСБшники. 5 бронемашин із загарбниками розбито силами РДК та ССО України. Зазначимо, не так давно Білгорода ядерні об'єкти окупанти вивезли, але не всі. Невідомі диверсійні групи декілька днів тому також сьогодні, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляла офіційно про втрату боєголовки, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Патрушев ярості, він має намір продемонструвати готовність до ядерного удару по Україні. Для цього він відправив на українські кордони ядерний поїзд. За інформацією видання, Володимир Путін вирушив продемонструвати Україні та світу, що він готовий застосувати у нинішній війні ядерну зброю. Для цього він, ймовірно, проведе ядерні випробування на кордоні з Україною. Стало відомо, що до українського кордону відправили так званий ядерний поїзд, який перебуває у підпорядкуванні 12-го головного управління Міністерства оборони Російської Федерації. Польський військовий аналітик Кондрат Музика зазначив, що цей потяг відповідає за ядерні боєприпаси, їхнє зберігання, обслуговування, транспортування та видачу відповідним підрозділам. Цей потяг був помічений у центральних районах РФ, рухаючись у напрямку від Москви до кордону з Україною. Такий крок, припускає видання, має стати сигналом для західних країн про готовність Кремля розглянути усі варіанти, зокрема і ядерний удар по Україні. НАТО, за інформацією The Times, уже попередив усіх своїх членів про можливі ядерні випробування Російської Федерації неподалік кордону з Україною. У той же час останні кілька годин принесли ознаки глибокого розлому в керівництві країни-агресора. Під час закритої наради один з генералів заявив, що Володимир Путін програв, а війна з Україною більше не має сенсу. При цьому він звернувся до Миколи Патрушева з проханням переглянути курс. Втім, Патрушев і був лідером тихого перевороту. За закритими даними, він навіть ударив Путіна. За даними джерел, після цієї заяви втрутилася охорона. Путіна вивели з залу. На адресу генерала пролунав ультиматум, а у кулуарах еліти вже обговорюють зміну влади, пише телеграм-канал «Генерал СВР». У цьому контексті особливо важливо, що мова йде не лише про політичний сигнал, це сигнал для тих, хто стоїть за втраченими боями, частинами і технікою. Вихід генерала з позиції слухняного підлеглого, а його звернення означає, що військове керівництво не бачить шансів продовжувати війну у формі, тому форматі, в якому вона ведеться. Водночас число жертв серед військовослужбовців країни-агресора лише зростає, резерви тануть, мораль падає. Українська сторона отримує важливу перевагу, бо коли супротивник не впевнений у керівництві, він слабкий. Ситуація має також інформаційно-психологічний аспект.
Коли генерали відкрито протистоять президенту, це руйнує віру в систему у військових і серед громадян. У той же час для України це означає можливість діяти з перевагою не лише силою, але й через дипломатію, через вплив на рішення опонента. Якщо Патрушев візьме на себе ініціативу або стане ключовою фігурою, це може прискорити завершення конфлікту на умовах України. Після інциденту з вигуком генерала джерела повідомляють, що ситуація у залі засідань була максимально напруженою. Патрушев не став зупиняти виступ. Навпаки, мовчки вислухав його до кінця. Більше того, він і сам звернувся до присутніх з питанням: а хто ще поділяє думку, що війна програна? Результат приголомшив присутніх. Руку підняли семеро високопоставлених офіцерів, виключаючи командирів округів. Це стало першим відкритим провалом внутрішньої коаліції проти Путіна. Після виведення Путіна охорона в залі залишилася Патрушев. За словами очевидців, він зробив лише одну заяву: ми не можемо дозволити йому тягнути нас за собою до кінця, час діяти. Ці слова стали сигналом. Після цього почався перегляд рішення щодо координації оборони, мобілізаційного резерву і навіть закриття деяких каналів зв'язку підконтрольних особисто Путіну. На рівні регіональних команд почалося перекидання окремих підрозділів з лінії фронту до внутрішніх баз, нібито для перегрупування, але фактично як запобіжний механізм проти ймовірного перевороту. На фронті це вже дало результат. ЗСУ, які протягом останніх діб провели серію локальних наступів, не зустрічі залежного спротиву на окремих ділянках. Підрозділи супротивника в низці випадків самовільно залишали позиції, а зв'язок між командуванням і підлеглими порушився. Зокрема, під Бахмутом зафіксовано випадок, коли батальйонні збройних сил РФ залишали укріплену позицію після повної проконфлікта у Кремлі. Техніка і боєприпаси залишалися, втрат серед цивільних не було. Натомість десятки військових втратили у полон, розповідаючи про страх серед внутрішніми частинами. Аналітика: ситуація в Кремлі перейшла в критичну межу. Внутрішнє протистояння між Путіним і Патрушевим більше не є чуткою. Це стратегічний факт, який змінює розпад на фронті. ЗСУ мають вікно можливостей для посилення наступу на дипломатичного тиску. У разі, якщо Патрушев остаточно перебере контроль, Україна може диктувати умови капітуляції. Перемога стає не просто можливою та близькою. Наступного ранку після скандальної наради в Кремлі кілька високопоставлених чиновників із Ради безпеки РФ були несподівано проведені в резерв без появлення причини. У ЗМІ не з'явилося жодних офіційних повідомлень, тільки витоки з оточення Патрушева. За основними словами джерел, усі ці особи раніше були вірними прибічникам Путіна. Їх замінюють фігурами, близькими до силової вертикалі ФСБ, яку контролює сам Патрушев. Це означає, в Кремлі триває прихована зачистка перед остаточним переходом влади. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.